У сучасному світі, жорстокому і беземоційному, без репортажів про жорстоке поводження батьків та інших людей з дітьми, а також злочинах на цій основі вже давно не обходиться жоден випуск новин. Не забувають вони освячувати і наслідки жорстокого поводження з дітьми. Це можуть бути депресії, куріння, ожиріння або алкоголізм, вчинення насильства чи становлення жертвою насильства. Для дівчаток незапланована вагітність внаслідок сексуальної поведінки високого ризику і найстрашніше – таке жорстоке поводження по відношенню до власних дітей.
Зустрічалися ви у своєму житті із жорстоким поводженням з дітьми?
Зустрічалася. Перша сусідка, вона мала шестеро дітей, була не дуже така порядною мамою, буду сказати, випивала, через те дітей заставляла йти просити. А потім, коли помер їхній батько, прийшли соціальні служби і, звичайно, зробили свою справу, дітей в неї забрали.
Так, я зустрічалася, тому що в Україні практика жорстокого поводження з дітьми є досить поширеною, адже батьки часто не можуть зрозуміти, як правильно поводитися з їхніми дітьми, щоб от навчити їх. І тому вони досить часто прикладають руку до них і знущаються з них і морально, і фізично.
Чи зустрічалися ви у своєму житті із жорстоким поводженням з дітьми?
В принципі, ні.
Часто до жорстокості у батьків призводять критичні збіги обставин, втрата роботи, незапланована вагітність. Іноді причиною є елементарне незнання про дитячий розвиток, начебто безпричинний план дитини, складне знайомство з горщиком і так далі. Більше того, модель домашнього насильства, як правило, передається від покоління до покоління.
Що, на вашу думку, є причиною до жорстокого поводження?
Невихованість батьків, старших людей.
Ну, по-перше, виховання, по-друге, напевно, те, що люди зубожіли про те, що в них немає коштів для того, щоб і самому бути нормальною людиною, і для того, щоб дати дитині це все, що потрібно для її виховання.
Я думаю, що крім того, що декотрі люди просто не повинні мати дітей, тому що вони до цього не створені, і вони свою злість виражають на своїх дітях, найчастіше це є непорозуміння між батьками і дітьми, особливо між дітьми років 9, 11, 12, які вони ще не підлітки, але також не можуть знайти спільної мови з батьками, тому, напевно, це причина того.
Думаю, що то перш за все від дорослих залежить, або якась неадекватна поведінка, або що і зганяють злість на дітях.
Будь-яка дія, яка заподіє шкоду дитині, можна вважати образою. Вона може бути фізичним, емоційним або сексуальним, а четверта форма жорстокого поводження з дитиною – це нехтування ним. Фізично ображена дитина завжди має на тілі сліди побоїв, порізи, синці, а іноді і переломи, і внутрішні пошкодження. Змусивши думати дитину, що він небажаний або неповноцінний, накричавши на нього, а може і зовсім проігнорувавши, батьки завдають емоційну образу, що є не менш небезпечною. Сексуальна образа наноситься при сексуальному контакті між дорослим і дитиною, а також внаслідок демонстрації порнографії. У разі, коли у дитини немає необхідних предметів ужитку, він позбавлений медичної допомоги і захисту, не ходить до школи, на обличчя зневага дитиною. Всі ці види жорстокого поводження з дітьми караються законом, і не тільки позбавлення батьківських прав. На батьків, залежно від форми жорстокого поводження, накладається адміністративно, цивільно-правова або кримінальна відповідальність.
Що можна зробити, щоб запобігти цьому?
Я думаю, що школа може зробити і що взагалі найближче, який може бути шлях до припинення цього, це робота з батьками, шкільна робота з батьками. Якщо в кожній школі був присутній психолог і він проводив би роботу з батьками, якісь семінари щодо того, як діти можуть знайти спільну мову з батьками, як покращити їхнє спілкування, взагалі такі шляхи спілкування. Ну і для початку треба казати батькам, що це неправильно, тому що наші досить часто батьки, навіть освічені батьки, не розуміють, що ремнем справи не вирішиш.
Від людей все залежить, правда? Яка є та людина, в яких умовах виховалася вона і що їй пришили з самого дитинства. Напевно, в тому щось є.
Думаю, що якщо дітей більше прилучати, я так думаю, що дуже велику роль відіграє церква. От, дітей прилучають до катехизу, до всіх таких заходів церковних, і дитина там себе більше адекватно почуває, бо, по-перше, якийсь страх, можливо, є вже, їх вчать тих заповідей Божих, і дитинка вже усвідомлює, що можна, що не можна. Ну, але то не завжди впливає на батьків, бо батьки, як кажуть, самі собі знають, що в них свобідне таке більше, вибір свобідний, як себе поводити.
В першу чергу це треба закладати, моя така думка, в принципі, в людину з дитинства. Що не можна піднімати руку на дитину, тому що дитина — це є, в принципі, молодий організм, який розвивається, який росте, і, ну, це психологічно вкладається в дитині. Тобто для того, щоб такого уникати, треба, ну, моя думка така, що треба просто-напросто дитину вчити змалку, що не можна піднімати на руку. Тому що вже віці з років 25 і вище ти вже людину не перевиховуєш. Якщо людина була з дитинства морально чимось обіжена, вона буде так все поступати. Ну, це така моя думка.
Дитина – це людина. Ця маленька людина потребує виховання без насильства, не окриків і покарання, а підтримки і мудрих порад батьків, не жорстокого поводження, а турботи і любові.